Добре там, де нас немає, мовить давнє українське прислів'я. Тому, якщо ви збираєтеся виїхати і жити за кордоном, добре подумайте. Про особливості життя за кордоном розповідає нашій програмі американець українського походження. Дивіться просто зараз. Всеволод Саленко був неповнолітнім, коли його батьки емігрували до Америки. Доля чоловіка склалася добре. Він успішна людина, мільйонер, член ради директорів Української національної кредитної спілки, член управи центральних українських кооперативів Америки, меценат різних українських інституцій у Сполучених Штатах Америки. Всеволод постійно намагається допомагати Україні та українцям. На Черкащину приїхав усього на два дні побувати на землі Великого Кобзаря. Він розповідає, що багато прагнуть виїхати за кордон, але треба пам'ятати, що там, зокрема у Сполучених Штатах Америки, до українців, як це не прикро, ставляться насторожено.
Є певний парадокс в американській державі. Той, хто перебуває досить довго і навіть без дозволу, за якийсь час йому дають дозвіл жити там. Так що багато українців, які приїжджають і деколи по п'ять років є, працюють, працюють, скажімо, в певному сенсі нелегально, бо працюють за готівку, а в Америці є дуже важне платити податки, так? А вони податків не платять. То приходить такий період, що виходить закон помилування, і якщо людина була чесна постільки, що не, не, не була арештована, що на чомусь не провинилася, то має право звернутися, і їй дають зелену картку, і він лишається там.
Дійсно, багато українців прагнуть виїхати за кордон.
Якби ви мали можливість, ви б виїхали жити за кордон?
Так.
Чому?
Не знаю.
Вам тут не подобається?
Чому подобається, але хочеться спробувати щось інше.
Да.
Серйозно, а чому?
Ну, тому що Україна не надає достойних можливостей.
Мабуть, звичайно, так.
Чому?
Тому що в нашій державі дуже важко вижити на нашу зарплату, а студентам, так як я, на нашу стипендію дуже важко вижити.
Як ви виживаєте?
Як я виживаю? Ну, підпрацьовую.
Ну, мабуть, якби я мав можливість, то виїхав.
А чому? Невже так тут погано?
В принципі, непогано. Залежить від того, які б можливості я мав за кордоном.
Звичайно.
Чому?
Здається, ну, за кордоном набагато краще, ніж тут.
Чому? Дивіться, у нас сонечко, бачите, як сяє, хмарочки літають, люди посміхаються. Чим там краще?
Ну, за кордоном теж сонечко.
Всеволод Саленко входить до фундації Українського вільного університету в Нью-Йорку, члени якої допомагають українській пресі, роблять внесок у формування професійних кадрів для України. Тому Всеволодові не байдуже, що українська молодь виїжджає за кордон.
І тут є подвійна проблема, тому що молоді, скажімо, і вчені люди – це є потенціал для України. А ті люди виїжджають туди, за границю, і Україна на тому терпить теж, тому що тратить інтелігентних і, скажімо, здібних людей, які є тут дуже потрібні.
Всеволод Саленко чимало жертвує для українців через Український вільний університет у Нью-Йорку, який свого часу став науковим вікном України в західний європейський світ, виконуючи важливу роль у сучасному розвитку і становленні молодої української держави. Всеволод задоволений, що Україна юридично стала незалежною державою, а свято День Незалежності вважає справді державним. Розуміє, що багато є невдоволених нинішньою економічною чи політичною ситуацією, однак переконаний, що з часом усе минеться.
Якби була економіка була на достойному рівні, щоб люди зарплату діставали добру, щоб пенсії були для бідних людей поліпшені, то й воно. Воно, ясна річ, цілий так званий імідж, це є слово англійське, це значить світогляд людей на все, був би цілком інший. І я надіюся знову ж на це, що воно таки до того прийде.
Більшість українців теж сподіваються, що негаразди в Україні швидкоплинні.
Якби мали можливість, виїхали б за кордон жити?
Напевно, що ні.
Що вас щось тримає тут?
Ну, культура, с- звичаї, це все ж наше рідне.
Але кажу, там можливостей набагато більше, і зарплати, і все, все, все.
А всередині буде пустка, виходить так. Гроші і все.
А, ні, не виїхала.
Сер- Чому?
Не виїхала.
Вам подобається жити в Україні?
Звичайно.
А що вас тут тримає? От розкажіть, будь ласка.
Сім'я, навчання і друзі.
Та нас і тут непогано годують.
Чого не вистачає Україні, щоб стати справді розвиненою державою? Цікавимося у гостя з Америки.
Корупція – це є найтяжче, що може бути. І, скажімо, і оце, що воно тягнеться тепер, є те, що перешкоджає, перешкоджає тому, щоб стали на ноги. І коли я бачу, наприклад, блокування Верховної Ради, воно могли б на вигляд виглядає, що це не слушно, бо потрібна Верховна Рада мусила б виступати. Але як ви знаєте, що чи звірину, чи когось, як притиснете до стінки, то він робить взагалі деякі речі, щоб рятуватися і робити. І коли Кличка, скажімо, партія «Удар» зайнялася тим, чим? Щоб голосування було, людина голосувала за себе, а не брала, збирала десять Балотів, і потім один голосував за тих десятьох, а ті гуляють десь. І, скажімо, все, що вони вимагали, я навіть признала партія регіонів, що треба зробити. Але одно діло признати, зробити, а друге виконати.
Всеволод Саленко – голова церковної громади кафедри Святого Володимира, тож допомагає Українській православній церкві Київського патріархату, лікарням і школам, становленню української культури та мистецтва, відродженню козацького руху, простим громадянам у розвитку бізнесу або в скрутній ситуації. Таких прикладів дуже багато. Він любить Україну і гадає, що його діти з часом повернуться сюди.
Ясна річ, є певна кількість людей, що сюди переїхали. Була така навіть, навіть тем пані Стецько. Ясна річ, що тут я торкаюся партійної особи, був Плав'юк, яких я особисто знав всіх, і вони подіставали горожанство, сюди вернулися. Є Павло Дорожинський, один теж є в Києві, який видає газетку, скажімо, за вільну Україну. Ну, і ці люди поселилися тут, і, певно, без сумніву, що вони виконують певну роботу, бо це є люди віддані українці. Я, може, хтось йому вину ставити, знаєте, багатьом за, за це, за тому, що пришивають, скажімо, декому цілком неслушно націоналізм, мовляв, той націоналізм – це якась захраття, прокляття, а це абсолютно не є нічого, тому що від патріотизму до націоналізму є дуже коротенька дорога. Якщо в Росії так великі патріоти і на спортових ігрищах, які я дивився, кричать «Росія, Росія», вони є патріоти. В моєму понятті це є націоналісти так само. Так, так що обвинувачувати українців в тому, а це є, це є штучно робиться, це є дуже прикро. Я надіюся, що воно з часом зміниться.
Всеволод говорить, що патріотизм – прекрасне почуття, але тим, хто мріє жити в Америці, варто пам'ятати, український патріотизм відрізняється від американського.
Там є мультикультурна, люди є різного, різного світу і говорять, і я не знаю патріотизм, який в певному значенні свого часу, коли були цивільні справи з чорними, так, то чор, чорні деколи палили прапор американський, формально знущалися, за що, наприклад, було обурення тепер, коли ті артисти пописалися в Україні тут з українським прапором, я не хочу називати, бо це глупо, і, скажімо, і потім З російським прапором, то цілий час росіяни були наскільки, і вважаю, мудрі, що вони нагнали і взагалі тих пускати не можна. Оце є певне своє свавілля.
До речі, за ініціативи Централі українських кооперативів Америки і, зокрема, очолюваної Всеволодом Саленком Української національної кредитної спілки, наприкінці нинішнього року в Вашингтоні мають відкрити пам'ятник жертвам Голодомору. Цього ж року відсвяткують шістдесятиріччя Української федеральної кредитної спілки. А як може український емігрант, живучи за кордоном, залишатися українцем? Цікавимося у Всеволода.
Все залежить від виховання, все як від діточих літ. Якщо батьки в себе говорять по-українськи, виховують дитину в українському дусі, це є дуже-дуже важне. Я то знаю по собі, я говорив, що я одного часу лише російську знав, а потім почав українське приймати і своє коріння, і все знайшов.
Всеволод Саленко є прикладом не бідної матеріально, але при цьому духовно багатої особистості. Чи щасливий він? І в чому, на його думку, рецепт щастя?
Це є розтяжиме поняття, і воно торкається у кожного по-інакшому. Знаєте, той, хто, скажімо, гроші не має, це, у нього досягнення, це є хотілося б здобути певні гроші, здобути краще життя, краще виховувати дітей, дати їм науку і дати їм все, що можливе. З другого боку, ті, що вже досягли це все, для них є держава Україна, і вони живуть тим, як допомогти Україні, щоб Україна стала на свої ноги і щоб була державою гідною в світі. Хотів би побажати, щоб в Україні дійсно люди шанували українську мову і більше її вживали. Чув, тут я маю одного знайомого, який каже, що вже більше чується мову в Києві, що говорять по-українськи. Тому. А перед тим, через роки попередні, то воно вражало то, що, скажімо, говорили по-російськи. Я особисто раз в гідропарк пішов гуляти з моїм знайомим і маленьким хлопчиком, і підійшли туди, і там музика грала, і все. І ми прийшли сюди, і там якийсь чоловік, той, що управляв, його, цей мій знайомий Толя, каже, ну, я, я йому кажу по-українськи, а коли воно відчиняється і все, той слухає і з російської переходить на українську. Отже, що мене дивувало і до сьогодні дивує, що багато майже людей, що знають українську мову, а встидаються нею говорити. Для мене це є незрозуміле абсолютно. Українська мова є подібна до італійської, звучна, гарна, співуча і все. І тому треба бути гордим, як хтось може говорити по-українськи і є українцем.
До нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.